Діти, відгадайте загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Восени. Яка пора року зараз у нас? Осінь. Якого кольору восени листя на деревах? Яка трава? Яке небо? Настала осінь. Погода почала часто змінюватися. Похолоднішало. Небо стало похмурим, сірим. Листя на деревах із зеленого змінилося на різнобарвне – жовте, оранжеве, червоне. Погляньте, як гарно в березовому гаю. Давайте з вами пограємо у березові слова. Я називатиму різні слова, а ви будете сполучати їх зі словом березовий, змінюючи його відповідним чином. Кора, березова кора. Колода, березова колода. Сік, березовий сік. Дошки, березові дошки. Шафа, березова шафа. Далі, березові далі. Молодці! Давайте створимо картину «Осінній гай» на пам'ять про осінь красуню. Для цього нам потрібно аркуш зеленого кольору, смужки паперу білого кольору, клаптики зеленого, жовтого, оранжевого паперу, клей олівець, чорний фломастер. Клей слід наносити рівномірним шаром, прикладати намащеною стороною до аркуша паперу і придавлювати.
У красуні, у берізки дуже довгі й пишні кіски, ще й білесенька спідничка в чорних цятках невеличких. А які берізки вийшли у вас?